Подарували миті щастя. У Івано-Франківську відбувся благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства». Для малечі влаштували різноманітні майстер-класи і концерт, на який запросили понад два десятки відомих співаків та блогерів.
Вони ліплять, вирізають, малюють, аквагрім, вивчають математику, вірші розповідають, там дуже робототехніка є. Тобто вони такі розумниками стають саме на наших заходах, і це така у нас ідеологія, да, позиціонування саме, щоб ми давали для діточок не тільки розважальну програму, де є другий блок, концертний блок, а й просвітницьку діяльність.
Дітлахи не стримували емоції від можливості не лише побачити кумирів, а й потанцювати з ними на одній сцені. Завітав на фестиваль й учасник гурту «Калуш Оркестра» КилимМен. Артист приїхав не з порожніми руками, із собою привіз Кубок Євробачення.
Для нас, для зірок, для блогерів, для тіктокерів це ми катаємося різними містами вже дуже тривалий час. І для нас це просто ще одна поїздка. А для дитини це на все життя. І діти, війна війною, але діти мають мати дитинство, попри всі тяжкі часи.
Діти мали змогу отримати автографи кумирів та сфотографуватися разом з ними.
Мені подобається те, що тут блогери, яких я знаю, і я хочу в них автограф попросити.
Я сьогодні дуже хотіла сфотографуватися з Стефанією, і моя мрія здійснилася.
У мене дуже багато хто поїхав за кордон, і зараз немає такого, як можливості, щоб побачитися з ними. Цього всього чекала найбільше.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук каже, війна забрала у дітей радісні миті, чимало заходів довелось відмінити. Однак, зазначає очільниця області, для дітей дуже важливе спілкування з однолітками та спільні розваги.
Ми запросили діточок всіх наших закладів, інтернатних закладів, це діточки-сироти, діточки, які позбавлені батьківського піклування, діточки, які приїхали до нас з інших областей, де зараз йдуть бойові дії. І я дуже щаслива, що сьогодні з нами дуже багато діточок наших героїв. Я побачила, що вони радісні, вони щасливі, вони вже давно так разом всі не збиралися і не відпочивали. Тому сьогодні дійсно ото таке свято, свято дитинства у нас на Прикарпатті. І хочеться, щоб завжди такі свята були, щоб діти Не думали тільки про те, що зараз може звучати сигнал повітряної тривоги, що в державі війна. Хочеться, щоб вони жили таким своїм дитячим життям.
Фестиваль тривав упродовж 4 годин. За цей час його відвідали близько 4 тисяч дітей. Серед них понад 200 – це діти-сироти.